У вічний сон відійшов наш герой, захисник Юрій Соломко. Стрілець аеромобільної роти загинув десятого жовтня на території Запорізької області, боронячи свободу і незалежність України до останнього подиху. Народився чоловік двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у Шостці. Під час навчання у школі номер один захоплювався плаванням, обожнював прогулянки лісом та риболовлю.
Він пишався власним уловом, а з лісу приносив найбільше грибів і ягід. Згодом юнак зацікавився технікою. Саме тому після отримання середньої освіти він вступив до Сумського державного університету за спеціальністю інженер-механік.
Під час навчання в університеті юнак був призваний на строкову службу. По поверненні з армії довчився та отримав професію механіка. Працював у Шосткинському відділенні Державної служби охорони при ем ве ес України у Сумській області, караульним служби в Ш В К шістдесят шість та на одному з місцевих підприємств.
Його пам'ятають як енергійного, відповідального та порядного чоловіка. Зі спогадів рідні, Юрій завжди дотримувався своїх слів, ніколи не підводив.
У дві тисячі першому році Юрій Соломко одружився, а у дві тисячі дев'ятому році у пари народився синочок Артем. Наш герой намагався ніколи не розлучатися з дружиною та сином надовго, але усе змінилося з початком повномасштабного вторгнення російського агресора на українську землю.
Герой іде в свою останню путь. Вшануймо. Юрій Миколайович став на захист батьківщини у квітні цього року. Був стрільцем аеромобільної роти. За спогадами керівництва, за час проходження служби він зарекомендував себе виключно з позитивної сторони. Військові обов'язки виконував відмінно. Користувався авторитетом серед бойових побратимів, мав високий рівень мотивації до служби.
дев'ятого жовтня Юрій Соломко зателефонував своїй дружині востаннє. Говорив як ніколи довго, наче щось відчував і прощався. А наступного дня він загинув на полі бою, виявивши мужність і стійкість, вірність військовій присязі та рідній Україні. Висловили слова співчуття згорьованим рідним нашого земляка його побратими, вчителі, представники влади Шосткинської громади.
Співчуття рідним, друзям, знайомим, побратимам. Родина, місто, Україна втратили свого захисника. Вічна пам'ять, вічний спокій, слава герою!
Знову клятий ворог приніс біду на нашу Шосткинщину. Юрій задля миру, задля перемоги бив клятого цього ворога ненависного до останнього свого подиху. Пам'ятаємо нашого героя назавжди. Глибоке співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
На знак пошани до подвигу нашого героя мешканці Шосткинської громади поклали квіти до його труни та схилили коліна, проводжаючи Юрія Соломка в останню путь. Відтепер він захищатиме Україну у складі небесного воїнства, яке, на жаль, кожного дня зростає.